Хто такий Святий Дух? Яка його дія? Як він змінює життя тій людині, котра дозволяє йому діяти в житті? А дія його кардинальна. Він змінює життя людини і її долю докорінно, наповнюючи вічною благодаттю і витривалістю перед всіма хрестами, навіть перед смертю. І історія знає вражаючу історію таких людей, які дозволили Духу Святому ними керувати. В першу чергу це апостоли. Але й інші святі. От історія пам'ятає такого Петра з Галатії. Надзвичайно цікава історія. Це був хлопчик, маленький хлопчик, 7 років. Жив в прекрасній родині, побожній, праведній. І одного ранку хлопчик піднімається семилітній, залишає дім і відправляється в Єрусалим. Нікому нічого не сказав, його Бог покликав. Вночі Дух Святий йому сказав, що має молитися там, де Христос навчав. І дитина все покидає і йде. І батьки не знаходять собі місце, не знають, де він, де шукати, бігають до рідних, до знайомих, питаються всіх, кого бачать, кого знають, кого не знають. І в кінці кінців довідуються, що справді бачили дитину, хлопчика 7 років, який направлявся в сторону Єрусалиму. І ото він, дитина, прибув в Єрусалим, пройшов по святих місцях, де Господь навчав, а потім, ведений Духом Святим, іде в Антіохію, і Дух Святий його приводить на старе кладовище. І він поселюється в стару порожню гробницю. Дитина. І в гробниці живе і молиться. Бо йому Дух Святий сказав, там Богу служити. І знаєте, це яке вражаюче дія Духа Святого. Дитина, яка жила в прекрасній сім'ї, де його любили, оберігали в теплі, в тому комфорті. І ото дитина переселяється в гробницю на молитву. І в Антіохії спочатку люди не знають, що думати, чи це якийсь бродяга, чи це якийсь маленький жебрак, що і як. І за ним спостерігають і бачать ту молитву, коли дитина день і ніч служить Богу. Він до 99 років не відходив від тієї гробниці. В глибокій старості відійшов вічність Святим Духом. І Бог благословив так сильно його молитву, що люди з цілого світу почали до нього приходити. І він ще був малий. І люди йому завдячували величезними ласками, через Дух Святий через нього діяв. І навіть славетний єпископ Теодор Кирський не те, що став єпископом, а навіть народився завдяки йому. Коли ще мама Теодора Кирського була звичайною дівчиною, вона тяжко занедужала і через хворобу втратила зір. І то батьки приберуть свою доньку і приводять до хлопчика на кладовище. Просять, щоб він молився над нею.
І Петро молиться і промовляє, Дух Святий говорить: тобі буде повернений зір в тому випадку, якщо обіцяєш, що ніколи не будеш дивитися на свою дівочу красу, а тільки на красу духовну. І дитина обіцяє. І в цю мить зір до неї повертається. І дівчина тримає слово. Хоча сильно переживає, тому що дівчата вони завжди дівчата розмальовані, приукрашені, в прикрасах, а вона завжди в чистому одязі, з чисто вимитим обличчям і переживає, ну хто з хлопців на мене погляне? Але стається, що в неї закохується прекрасний хлопець, вони одружуються, утворюють чарівну сім'ю, але коли приходить їй час народжувати, вона під час пологів опиняється на межі життя і смерті. Не може розродитися і помирає. І вже її помираючу везуть знову до цього хлопчика, до дитини на кладовище. І Петро, здалека побачивши, промовляє: Бог їй дарує життя, тому що з її лона має народитися великий єпископ Теодор. І ось та жінка, закричавши тяжким криком, народила хлопчика, абсолютно здорового, і вона абсолютно здорова. І так цей хлопчик став Теодором Кирським, великим єпископом. Любі брати і сестри, Дух Святий, він приходить. Потрібно йому дозволити. І ми бачимо з історії світу, з історії людства, першу дія це на Адама і Єву, коли Бог з ними розмовляє, коли їх благословляє, поки вони його слухають. Допоки хочуть йому підкорятися. А якщо не хочуть, починають жити своїм Богом. Вони самі для себе стають Богом і чинять, що хочуть. І ми бачимо в історії, що Дух Святий промовляє через пророків, через патріархів, через вибраних людей. Ото найбільша проява Духа Святого в Біблії ми читаємо, коли під час Мойсей, виводивши вибраний народ з єгипетської неволі, пам'ятаємо, коли 10 кар пало на Єгипет, і нарешті сам фараон випроваджує той ізраїльський народ з рабства, щоб вони пішли, помолилися. І вони, вийшовши з неволі, 50 днів приходять і зупиняються біля гори Синай. І ось там бачать дію Святого Духа, де було їм дано 10 заповідей Божих, коли гора покрилася хмарою, кіптявою, громи, блискавиці, шум, гам, люди перелякані, той землетрус, і в тому голосі Дух Святий промовляє до них, даючи 10 заповідей Божих. І з того часу кожного року ізраїльський народ святкував П'ятидесятницю. Це після Пасхи, після виходу 50-й день, коли Дух Святий зійшов на гору і дав 10 заповідей Божих.
Пройшли тисячоліття. Нарешті прийшов на землю Спаситель наш Господь Ісус Христос, і на 50-й день після Його Воскресіння знову приходить Дух Святий на апостолів. І ми це прекрасно чули в сьогоднішньому тому читанні апостолів, діяння апостолів. Коли вони всі зібрані були на молитві, і Дух Святий до них зійшов у подуві лагідного вітру і осів на кожному з них, як вогненний язик. І тепер Дух Святий приходить не в громах, не в блискавицях, не в вітрах, а в тому лагідному подуві, в тому вогненному язику. Любі брати і сестри, але Дух Святий зійшов не тільки на апостолів, ми всі з вами охрещені. Під час хрещення кожному з нас було вділена тайна миропомазання. Ми помазані Духом Святим. Але чому так рідко Дух Святий діє в нашому житті? Не так, як в житті апостолів або того маленького Петра. Феофан Затворник промовив: людина, яка не бажає, на неї навіть Святий Дух не впливає. Я нещодавно мав розмову з одним досить цікавим чоловіком, начитаним, розумним. Людина, яка прекрасно знає Святе Письмо. Наш греко-католик, знає багатьох священників, дійсно обізнаний з християнською літературою. Я його запитав: а ти до церкви ходиш? Він сказав: ні, не ходжу. Чому? Ти віриш в церкву? Вірю. Ти віриш, що там є Христос? Вірю. Ти віриш, що потрібно причащатися тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа? Вірю. Чому ти не ходиш до церкви? Не хочу. І ви, брати і сестри, знаєте, Дух Святий все нам дає. Але якщо ми не хочемо, Він нас не буде примушувати. Це прекрасне велике свято, Зішестя Святого Духа. Відкриємо свої серця. Дозвольмо Богові хоч трохи нами покерувати. Знаєте, на що ми подібні? На людину, яка сидить в машині. Рулем крутить, на педалі надавлює, але двигун не заводить. І як би людина не мучилася, як би вона не шарпалася, як би вона ту передачу не включала, як би вона те кермо не крутила, поки не дозволить двигунові її рухати, нічого з того не буде. Знаєте, Дух Святий є той двигун. Тому деколи нам треба нарешті той руль відпустити, завести мотор, і ми поїдемо до Царства Небесного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.